Всім доброго ранку, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Пройшла ще одна неділя. Четвер, по накатанні. Анатолійович вже чую, ножики точе, вже збирається розбирати нашого кабанчика. Все як завжди. Зранку полетів, забрав Анатолійовича. Десь 5:30 ранку у нас було мінус 13,5 градусів. Показувало в машині. О, прохолодненько трошки, без привички, ну але то таке діло. Кочегаримо буржуєчки. На даний момент зараз розхід дрів трошки збільшився. Три буржуйки в нас працюють. Одна в цьому свинарничку, там в китайському кварталі дві штучки. От. Ну, в хаті грубку кочегаримо тільки ввечері. На даний момент зараз будемо розбирати це все діло. Я посправлявся по господарству. Покрили ми сьогодні нашу тумбочку, покрили великою білою. Вчора привезли мені сім'я. Ну так, Анатолій вже в процесі. Працює, щось там мудрує, шепче. Каже так, привіт.
Доброго ранку.
Жарко, каже так, що просто капець. Да? Є трохи?
Трохи є.
Да. Так що Анатолій ще знімає почеревинку, патрон вже дивлюся, контролює ситуацію, да, Патрік?
Да, це він щось. Тож він не ходив сюди.
Патрон, ти вже такий, як кабан. А ну тікай оттуда, быстро, а нажени його. Патрон! Ич! Це ж не твій кабінет, іди в свій кабінет.
Я кажу, він же сюди не ходив. А це щось зачастив.
Що ти, Анатолійович, підріс трохи наш цей патрон, да.
Патрон? Так він не по днях, він по часах, наверное.
Патрік, що ти вже кабана хочеш? Мама Леся сказала, що тобі не можна. Так що, друзі, зараз знімаємо, о, ну, твоя подружка прийшла. Патрік, хто, мама прийшла, да? Скоро будеш більше від неї, як пригнеш зранку на неї.
Ага, я впала, така да і встати не можу.
Так що, друзі, ще знімаємо почеревинку і по старій накатані для тих, хто любить на це все діло подивитися. От. Будемо прогрівати сковородку, готувати Лесі Петрівні сніданок. Леся Петрівна вже прибігла з огірками прибігла, вже каже, де той таранчук.
Слюні течуть.
Патрон тікає туди.
Пошли за мною, пошли.
О.
Іди сюди до
Забирай свого патрона, цятьку йому, все, погнав.
Щас принесе.
О, да.
Диви. Неси мені, давай. Патрон, неси. Мені давай.
Так що Анатолійович в процесі, як завжди.
Неси. Ага, рішив, та ну тебе.
Не хоче нести?
Понюхав і пішов далі.
Він кістку вже хоче, він же ж з нашого Анатолія йому масла виріже йому і кине, і буде тоді тягати. Трошки жарко, звісно, сьогодні. Все буде, якщо все буде добре, з сьогоднішнього кабанчика поїде Таранчук до мого підписника. О, забув, як у нього фамілія, Андрюха його звати.
Петро, пішли. Іди сюди.
Ой, якщо пам'ять мені Завгородній, каже, є такий Андрій, який живе в Дніпропетровській області, нарешті написав. От мені, ну і ми з Лесією Петрівною, якщо все буде добре, то скинемо передачку. Так що з цього кабана, Андрюха, якщо все буде добре, буде Таранчук у тебе.
Представляєш, скільки взагалі бажаючих на цей таранчук не
А як тобі дядько каже, скільки він тобі казав кіло?
2 кілограми.
2 кілограма?
Ага.
Ні, таранчук — це іменно та страва, яка влазить в сковор.
Я так сміялася, чесно, і так я нічого не написала.
Хоч колись мені ж спочатку Ютуба говорили, це може стати коронною стравою, ви можете готувати і продавати.
Так у мене закріплено в Вайбері там замовлень, по-моєму, 5, із них у трьох таранчук.
Так що таранчук не продається, таранчук він.
Я даю тільки в подарунки, це коли він є, або відправляю хлопцям.
Да. Ну, Андрій Завгородній — це один із тих хлопців, який дає можливість на сьогоднішній день.
А останні рази я взагалі з таранчука робила кашу гречану для хлопців.
Теж для хлопців, да. Так що один із тих, хто дає можливість нам займатися цією справою. І на даний момент ще він трошки прийшов на побивочку, то ми постараємося йому відправити, а він вже там рішить. Трошки таранчуку побалуємо якогось салка шелудьківського, туди-сюди. Так, Анатолій, не хочу я тебе знімати, в тебе в кабінеті взагалі ні чорта не топиться.
Конечно.
Трохи холодно. Анатолій сьогодні марш-бросок по недрі збігав <laughs> до остановки, побіг назад додому.
Два рази.
Бо телефона ж немає, наполамався телефон, він прибіг з Мар'яниного набрав і далі побіг. Скільки кілометрів до центру? Кілометрів 2 з лишнім, так?
Де до установки?
Да? Да.
Кілометр 700.
О, ти вже ж виміряв це точно, я ж знаю.
Ну, 3400 з утра намотав.
Ага.
Даже тут чуть-чуть більше.
Каже, давай, Шелудько, їдь, мене, каже, забирай. Все, друзі, погнали. Отаке у нас салко.
Я тобі обратно і на півдороги.
Ну, як завжди. Вчора дзвонив мені там один дядько, каже, різали колись кабана, на спині було сало товсте, чого в тебе нема товстого сала? Так у мене є таке сало, яке потрібне для нас. Тобто його якраз достатньо для не, ну, вони не хочуть товстого.
Ні, товстому не надо.
Це колись.
Так тоді ж і м'ясо жирне, а тоді не хочуть жирного м'яса. Та й взагалі.
Да, або, чи ж кажуть, домашня свининка, да? А як ошийочок?
Чим більше сала, тим більше сала, тим більше відходу із свині. Я от скільки раз замітила, тоді більше там Тих всяких фляків, жирів, які зрізати.
Прожирки, да. Ну і вік. Вік це має значення. Все, друзі, беру я кабіну, погнали. Так, кабінчика приніс, у воду вкинув, хоч би не замерз наш кабанчик. Все, ну а ми погнали розбирати почеревинку і прогрівати сковорідку. Так, почеревинка на столі. Тут в кабінеті набагато тепліше. Тут у нас працює буржуєчка така. Оба! Трохи зараз, звісно, це все діло їсть багато дрів, бо холодно, ну але зато тут більш-менш тепліше. Все, друзі, поїхали. Розбираємо, прогріваємо, погнали. Ну що, друзі, поїхали по старій накатаній схемі. Бігенько зараз відрізаємо це все діло. О, замовив собі тринушку до селфі-палки з стабілізатором, і щось мені Владик ніяк її не завезе. То використовую зараз обичну селфі-палку, а вона трохи мені не з руки. З пістолетом, не знаю. Можливо, вже на наступний раз трохи дивився відео, як користуватися тим, що мені подарували хлопці із Данії. От. Хочеться вже якось менше цього всього діла. Не використовуємо паралізатор. Там хтось мене питав по паралізатору. Є у мене два штуки, є з регулятором, є без регулятора. Ну, але, як говорить, як кажуть, все познається в порівнянні і є свої нюанси. Тобто я, ну, не дуже мені хочеться так. Салко зараз бочки обрізаємо. Це у нас не генеральське сало, але воно йде таке з прослоєчкою. От. І теж таке доволі непогане. Ну, ми так ріжемо. Можна різати почеревину повздовж. Ну, ми ріжемо впоперек. Можна отак повздовж, в принципі, з кабанчика. З кабанчика завжди прослоєчка йде через усе. От. І можна було б різати і по довжині. Ну, а ми робимо так. Я ж кажу, коли воно в мирне время було там перед святами, то ми різали отак і там на 3, на 4 частини люди замовляли, там запікали. Зараз не знаю, зараз жирувати нема коли там кусками жарити і їсти сало чи м'ясо. Кожен там бере невеличкими полосочками, по пару полосочок. Так що якось на даний момент так. О.
О, вже сковорода запахла. Леся Петрівна каже, давай вже, давай бігом уже ріж, да жарь уже той таранчук. Так що, друзі, для тих, хто любить послухати, як шкварчить сковорода. Я ж кажу, одна та сама процедура кожний четвер. Раніше це було кожна п'ятниця по накатанні. Ну, отак що запчастиночок нарізнемо. Ой, перший таранчук це Леся Петрівна знімає пробу. Ну, любить вона таке, щоб воно, як там кажуть, на любителя. Хтось і шашлик сирий їсть. От. Ну, а Леся Петрівна любить воно таке свіженьке, щоб воно ще було не солене, досолювати його окремо. От. І
Нельзя.
а Леся Петрівна патрона воспитує,
Так він же за мною, куди я, туди і він, куди я, туди і він.
не дає її спокою.
Я несу, а він скакає на мене.
Але це одна людина, яку він слухає, то це Леся Петрівна.
Так, ні, патрон, пошли, нельзя.
Нас нікого не слухає.
Не можна, пошли.
І не скакає на неї, а на нас на голову лізе, штани рве. Вже порвав мені всі комбези, ці, що я пораюся, тільки несу відра, так він ззаді хапається. І своїми тими зубенятами вже порвав мені всі комбінезони. О. О. Так, сковорода вже, мабуть, там димить. Так, зараз бігенько це все діло накрамсаємо. Підуть сюди косинці. О. Так що Андрюха готую таранчук. Андрюха служив в 93-й бригаді, Холодний Яр. Хто дивився там стрім, хлопці писали мені в коментарях. Писали, але я, ну, номер залишав, а мені ніхто не дзвонив. І нарешті він мені написав, я кажу, давай я передам тобі тоді. О, він каже, ну якщо є така можливість. У нас, каже, то в принципі є, але ну, Шелудьківського хочеться попробувати. Так що трошечки, як там з миру по нитки Путіну петля. Так, зараз будемо загружати це все діло. О. І будемо готувати свіжину. Отака у нас заготовочка. Видно там ще ні, та трохи видно. О, не можу поставити телефон, дуже низька шурша. Я ж кажу, вже побудували і нову. Але привичка вона і в Африці привичка. Все, шкварчання таранчука. Процес пішов. Так, ложки ще немає, як завжди. Це у нас проблема. Хтось спішить. Ой, зажигалочка впала.
Так. І зараз ту почеревинку розріжемо. Хай поки там. А, ні, ложка є. Ложка є. Цибулька також у нас є. Дівчата начистили цибульки. Оп. І зараз розрізаємо на полосочки. Повиставляємо, хай воно холоне. Одне плюс в тому, що мороз, що швидко охолоджується продукція. От. І немає мух. Літом приходиться, ну хоч і літом ми рано встаємо, і зимою теж рано встаємо, коли задіяно. Дівчата в школі. Дівчат нема, бо там питали, що давно дівчат нема. Ну, дівчата займаються. То в школі, то на музику, то на англійську. От. А я трохи таксую. Тут посправлявся, передівся. Не, посправлявся, покрив свинку, передівся, полетів, дівчат одвіз. Приїхав уже Анатолійович в процесі. Так що така почеревинка, що там Галя Бабкіна мені говорила, що у неї не виходить така почеревина. Вона брала у мене свинку рижу. О, довго вони щось там з нею не могли, каже, її спарувати, але скидала мені відео чи фотографію. О, є в неї шелудьківські поросята, вона з Переяславського району. О. Так що так. От така підчеревинка у нас доволі прикольненька така. Ну, така, як я люблю. Опа. Опачки. Так. Така хороша. Опа. І у нас люди привикли брати отакими полосочками. Опа. Все. Так, є. Зроблене діло. І ще цибульки бігеньки наріжемо, поки там Анатолійович приїде. О, сковородочка наша вже шкварчить.
Так. Отак це все діло у нас виглядає. Виложили ми почеревинку. Отак виглядає. Салко. Дві полосочки. Зараз цибулю бігеньки покрамсаємо. Ну і наша сковорідка засмальцьована, традиційна, сільська. Але для нас вона дуже смачна. Так що чекрижимо зараз ми з вами цибулю. І будемо чекати там Анатолійовича. Анатолійович привезе м'яско і будемо кожен займатися своєю справою. Анатолійович буде викатувати, я буду розрізати, поріжу салку. От телефон шатається. Оп. На цю сторону. Оп. Хорошо, коли палка селфі з стабілізатором. Тоді немає цього шату. Шатається добре. Одламалася ніжка в мене. А де вона? Ось тут така тринога стоїть. І воно стабілізатором. І я то раз і ставлю. А це поламалося, я її відкрутив. То одна ножка була накрилась, потім друга. Ну і вже не можна було поремонтувати. Попросив Влада стригу. Повинен мені замовити. І на нову селфі-палку, бо вона йде без триножки. І на стару. Ту, що мені подарив Юра Хижняк. Ну, з роботи, коли я буса їм давав на ЧП Добровольського з Гуровку. Оп. Цибуля. Не знаю, у кого там які ціни, кажуть, там сало, м'ясо дорого. Ну, цибуля теж не дешево. Саша привозив, кажись, по 27, а вона там 30 з лишнім гривень вже коштує. Сіль 34, сахар 31, я це купляв на оптовому у нас в Березані. О. Тирса, сказав Сашко з Переяслава, що сказали по 25 гривень. От, я вчора привіз по 15, плюс хлопцям самогорич брав, попросили. О, ну так. Каже, дорого, недорого. Ми формуємо самі ціну.
А на ринку формують перекупи в основному ціну, в залежності від того, по якій ціні взяли. І вчора я там дивився відео по замірам поросят, там, як купляють, т.д. і т.п. Ну, щоб цього не було, краще самому це все діло робити, якщо є така можливість, бо хтось каже, ти грамотний, ти знаходишся в такому регіоні, що легше, але там, де я знаходжуся, то таких само, як і я, також більше. От, і в принципі, є зараз інтернет, і я казав уже багатьом своїм підписникам і глядачам, якщо ви робите те саме, що я, якщо у вас є бажання, якщо у вас там все відкрито, гарненько і красиво, ви можете зняти відео, оставити свої координати, і мені не важко поділитися, якщо людина реалізовує свою продукцію і робить її, ну, хоча б так, як я, а можливо і краще. О, тому що є багато людей, які більш займаються професійніше, ніж я. Тому що навіть ті, що брали з мене якийсь приклад, тому що вони будували там сараї вже по-іншому. От. Ну, а я використовую те, що є. Так що, друзі, далі буде. Печереванка охолоджується, салку ще забираємо, чекаємо Анатолійовича і працюємо далі. Тобто все те саме по старій накатаній схемі. Стабільність — це дуже важливо. От. Саме головне, що сковорода шкварчить, є поки чому шкварчати, і дасть Бог і буде. Чую, що шкребуть галоші, вже летить Леся Петрівна.
Да. Запах уже аж серед двора, я вже й хліб захватила по дорозі.
Вже тут у нас все шквариться. Що там тепло, га? Що там Анатолій вже розібрав? Ну, вже є прижарена, вже можна вибрати. О, сальце трошки там у нас і сальце м'ясце топиться. Це дуже добре. О, по замірам знімемо якось знову відео. От. Ми провіряли, важили живу свинку, обміряли її і множили просто довжину на талію і получали там цифри. І перші три цифри у нас співпадали з живою вагою. Так що, ну, саме краще це ваги. Не треба там мудрувати щось, а поважили і маємо результат. На даний момент сьогодні не важили, не тягалися. Ранок видався такий тяжкий чомусь. О, трошки не так, як планувалося. Прийшлося їхати на недру. От, і такий збій у програмі. Наче й воду злили, і вода там пришерхла, поки розігріли з Анатолійовичем. Ну так, поки три буржуєчки розкочегарив, четверта тут. О, Леся Петрівна вже в процесі, вже пішла.
Аж.
Я можу й сирувати.
Сирувати? Гаряче сирим не буває. Ні, воно реально. Це. Не знаю, я б сам би їв би, але в мене якась така, не знаю, я з Анатолійовичем уже після того, як ми розібрали, вже ми з ним снідаємо. А так, Леся Петрівна, Леся, здвинь трошки сковорідку вправо. Ну. Що там, Анатолій вже собирається?
Да.
Да? Так, буду йти зустрічати Анатолійовича. Це тільки в мене коти з собаками дружать. Саймон воно з Філіпом друже. Патрон з Василієм друже. Саймон, ти теж таранчук ждеш, да? Погнав. Два друга. Ще Анатолій сюди привезе, викидає, буде викатувати. Ну, а я буду там вже розрізати, розподіляти. Да, Анатолійович вже грузиться в свою тележку. Резину ти, Анатолійович, не поміняв, на літні так і їздиш.
Поки що не кидає.
Каже, все нормально, тільки руки примерзають до ножа, да?
Да ні.
Ні, вже піднялася температура, вже їхав п'ятерочку показує.
Ну, так ти ж скажи, що виїжджав з Березані на недру було 10, а приїхав на недру було 13,5.
13, а, да. А приїхав додому теж було 13.
Тоже?
Да. А виїжджав, показувало 10.
Ну, то ж бач.
Так що, друзі, зараз Анатолійович грузиться, печемо і працюємо. Ось такий кабанчик. Ну, салка небагато, якраз стільки, скільки нам треба. Такий спортивний, да? Хороший. Ну, це всі хороші.
Є що різати, значить він вже хороший.
Так, ще коробочку і погнали. Жду. Єсть. Все, прогрівай. Кого витру? Соплі тобі витру. Ну що, погнали. Ін-ін-ін. Дальнобійник Анатолій.
Не хоче.
Ти на розгон набираєш?
Да ні, тут же ж треба поймати.
Підпихнуть?
Ти знаєш, як такі качки на Бога лягають просто.
Та я в курсі.
Коли щас чик, ковтнулися.
Ще як сьогодні Анатолій як корова на льоду розчахнувся.
А не розчахнувся, я не
Трохи. Ну ловив себе по всій дорозі.
ловив, бо на льод випрыгнув. Так біг, що чуть не зарізався.
<laughs> Може, ще півчаса походить.
Тих, тих, тих. Все. Що тут Леся Петровна? Ну, Леся Петровна, я сильно не переживав, я знав, що поки жариться таранчук, поки Леся Петрівна це все діло може помішати. Так, прийшли наші філеєчки, пафиночки, довесик. Ну що, друзі, трохи стіпанули м'язка. Зараз будемо загружати в нашу сковорідку. Тут вже такі жареночки. Так що Леся Петрівна розпочала з такого медіум, трошечки піджареного і вже, можна сказати, готове, навіть аж пересушене. Ну, це на любителя. Воно зараз догружаємо другу частину. І потім одне буде таке більш сухіше, одне буде більш м'якіше. Тобто на смак кожного. Ну, Надежда Анатоліївна, вона любить таке м'якеньке, дівчата люблять пісненьке. Тобто на різний смак. Ну що, друзі, сковорідка наша шкварчить. Порізали ми вже салко. Так виглядає наше сало. Ну таке, як завжди. Небагато, тоненьке, гарненьке. На любителя. Ну так, з мішечком, темненьке, пахне копченим, присолене. Бочки, передоки і з задньої частини. Тут у нас вже лежить задочок, зараз будемо викатувати. Ну, це все діло вирізати. І вже порізана у нас лопаточка охолоджується. Так, отака у нас почеревинка. Кажу почеревинка, лопатка охолоджується. Вже викатали і розібрали задочки. Отак по запчастинкам. Ну, по дві штучки одинакові. Орешинки, качалочки. І почеревинка. Дві філейки, дві пафинки, жирок внутрішній. Це теж з задньої частини. Ну, отак, і обрізки. Ось така вже купа вже є в нас відходів. Ну, а тут у нас процес іде. Зараз вже загружаємо цибульку. Дамо їй зараз відпаритися. Цибульки чималенько. Накриємо зараз кришечкою, отпаримо її, щоб вона не була така тверда. І потім перемішаємо. І хай собі це все діло у нас тушкується. Посолимо, поперчимо. Оп. Ну і ще залишилося ошиєчок, зараз розберу. І Анатолійович принесе биточки, буде рубати ребро, кісточки. І на цьому буде усе.
Так, основна частина нашої свинки знаходиться на столі. Залишилося ще ребро, ну воно залишиться там, поки охолоне, вже біля Анатолійовича. І отак виглядає наша розібрана свинка, готова, так сказати, до реалізації. Лопатка зажилована, зачищена, порізана такими кусочками невеличкими. От. Ошийочок, биток з антрикотом, тобто передня частина антрикот, яка йде ближче до ошийка, задня биток, от, ріжеться і ну, окремо. І задня частина, почеревинка, задочки. Ну і славнозвісний таранчук вже в завершаючій стадії. Зараз це все діло у нас кипить, шкварчить, мішаємо, менший огонь ще зробимо, хай собі тушкується. Ну а ми на цьому будемо завершувати відео. Леся Петрівна зараз вже, да, вже буде зараз пакувати.
З кульком на поготові.
Так що на цьому все. Всім бажаємо скорішої перемоги, миру, здоров'я та добра, щоб у кожній українській пересічній родині була хоча б така засмальцьована, але повна таранчука сковорода. Так що, друзі, на цьому все. Всім пока-пока-пока.